Останнім часом мені почали попадатися ось такі кофтинки з валанчиком знизу. Я думаю, це буде якийсь тренд цього літа. Давайте спробуємо пошити. Викрійку будемо робити власноруч. За основу я взяла свою стару сукню. Цю викрійку може намалювати навіть новачок, який взагалі не вміє шити. За основу беремо пакет. Будь-який пакет, чим прозоріший, тим краще. Відрізаємо дно і відрізаємо ручки. Вони нам не потрібні. Нам потрібно саме біле полотно, без малюнку, щоб було зручно працювати. Спочатку розкладайте свою основу, зверху пакет і обов'язково закріпіть його голочками. Тепер ручкою, фломастером відмічаємо всі краї і всі шви, які у вас є. Це буде наш перед. Вирізаємо. Спинку робимо по-іншому. Вже кладемо нашу першу викрійку на інший пакет, закріпляємо голочками, повністю його обмальовуємо. Лише там, де буде район шийки, будемо робити лінію трошки вищу, тому що все ж таки це спинка. Теж вирізаємо. За моєю задумкою, ззаду на кофтинці я ще хочу крапельку, яка буде йти на зав'язках. Ви її можете намалювати від руки, а можете намалювати шаблон, вирізати і обвести, якщо вам буде так зручніше. Рукава – це біль всіх починаючих людей, які планують щось пошити. Тому раджу або вже взяти якийсь готовий рукав зі світшоту, з будь-якої кофтинки і обвести його, або все ж таки навчитись це робити правильно, за будь-яким відео з інтернету, тому що тут це дуже довго пояснювати. Переносите всі свої помірки на тканину і робимо валан. Від першої викрійки, від точки, яка закінчується, робимо валанчик такої довжини, якої вам потрібно. В мене це двадцять три сантиметри. два сантиметри плюс роблю на підгибку і один сантиметр це припуск. Тепер поміряйте свою викрійку за шириною. В мене це сорок п'ять сантиметрів. Але щоб все ж таки внизу був валанчик, додавайте тридцять сантиметрів плюс. У мене вийшло сімдесят п'ять сантиметрів. Нам потрібно два таких відрізки. Заправляйте шпульку, беріть з собою помічника. Що спочатку ми будемо зшивати? Ми будемо зшивати плечі і ми будемо зшивати боковушки. Все робимо французьким швом. Як правильно робити, можете знайти в інтернеті. Припуски ми залишали один сантиметр, а значить, ми з вами прошиваємо нуль цілих п'ять десятих сантиметрів, не забудьте прибирати голочки, потім розпрасовуємо це все, робимо В Т О, і потім ще на нуль цілих п'ять десятих проходимо іншою стороною. Туди ж пришиваємо рукава, не переплутайте лівий з правим. Тут я вже додала резинку на рукава, ви можете не додавати резинку, просто підігнути. І валанчик. Спочатку його потрібно обробити. Складаємо один раз, складаємо ще раз і прошиваємо звичайною прямою строчкою. Після підгибки обов'язково запрасуйте всі шви і обов'язково зробіть зборку. І можна прикріпляти до нашої основної частини. Спочатку голочками скріпіть виворіт до вивороту, зробіть строчку, а потім обріжте зайве і поверніть ваш виріб лице до лиця. І ще раз зробіть строчку. І в нас вийде закритий французький шов. А ось що в нас вийшло. Легка, повітряна, ніжна кофтинка, як на кожен день, так і на якесь свято. Лише б щоб я замінила футболку на якусь майку, щоб не було видно рукавів. А були такі легенькі, маленькі, тоненькі лямочки. Також можна рукава підкотити, тому що вони в нас на резинці, що буде дуже зручно міняти трошки образ. Дуже зручна, дуже гарна, всім рекомендую. Давайте шити!